Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати вам дуже вкусний рецепт сливово-яблучного повидла. Це густе повидло. У мене три кілограма уже почищених слив. Я обібрала кісточки. Яблука я буду нарізати дольками. Ну, естественно, качанчик буде відходити, то тут трошечки більше трьох кілограм. Сахара тут три тисячі шістсот і сто п'ятдесят мілілітрів води. Тобто на один кілограм слив і на один кілограм яблук іде кіло двісті сахара і п'ятдесят грам води. Це такий рецепт. Я відправляю, от у мене мій любимий казан здоровий, в якому я це все буду уварювати. Я відправляю в казан водичку, виливаю. Відправляю сюди почищені сливи. Нічого від кожиці я не чищу, ні яблука, ні сливу, нічого. Все должно бути із шкірочкою цією. Того, що тут пектин. Нам треба пектин. Я не додаю ні агар-агар, ні желфікс, нічого такого я додавати не буду. Все. І нарізаю сюди, беру вот такими вот крупними кусочками яблука. Порізала я яблука і тепер хорошо так перемішую все разом з сливами. Іду ставити на плиту і буду їх варити до м'якості. От бачите, як уварилось хорошо. Все, от така получилась каша-малаша. І тепер я беру, у мене миска і сито, і це все мені треба на сито перетерти, щоб не було ніяких ніде тут шкурочок. От так просто перетираю ложкою. От таке пюре виходить. І це пюре я відправляю опять в казан. Запах дуже красивий в цього повидла буде. Яблука у мене сорта білий налив. Я не знаю, ще папіровка говорить на цей сорт. Все, і засипаю сахар. Всі три кілограма шістсот грам. Перемішую і буду ставити на огонь. Скільки вариться буде, я вам зараз не скажу, скажу пізніше, але точно не час і не два, а значно більше. Уварювати його я буду до такого состояния, коли от з ложки воно буде так медленно-медленно стікати. От тоді вже це признак того, що повидло готове. Цвет буде мінятися. Зараз, звісно, він світлий, а потім він буде темніший. Так уварилося моє повидло. Варилось воно у мене два часа. Я для удобства перелила це повидло в меншу ємкость. І тепер хочу вам показати. От таке от воно Бачите, воно ще гаряче, я тільки-тільки зняла його з огня. Варилось воно у мене на малесенькому вогні, зовсім на малесенькому, иначе буде пригорати. Помішувала я його силіконовою лопаточкою. Я собирала пенку, пенка вже застила, вона така, що з ложки не випадає. Надіюсь, що і повидло так само буде. Оці включення, тут, от бачите, от такі от є. Це пенка. Я не мож... ну, просто невозможно всю собрати. Щось осталось. Ну, це нічого страшного. Воно застине, воно буде густе-густе. І дуже вкусне. От именно поєднання сливи і яблука — це саме то. От вкус просто, ну, дуже вкусний. Баночки в мене чисті, помиті содою, я їх не стерилізувала, вони сухесенькі. Все. І я наливаю повидло в баночки. Я вам покажу, яке воно в остывшем виді. Під саму кришку налила повидло і закриваю кришечкою. Все. Ну от, дивіться, яке красиве повидло получилось. Бачите, густе-густе. Я беру на ложку. Воно зовсім не розтікається. Можна на хліб. Це саме проще, що може бути. На хліб намастили собі із молоком. І красота. Це я щось багато, бачите, взяла. Ось таке красивенне повидло получилось і по цвету, і по вкусу. Я вам советую приготовить таке повидло собі на зиму. Дуже воно ароматне таке, насищене. Так що советую приготовить. Таке повидло ідеально підходить для рогаликів, для пирожків, для рулетів, ну, для різної випічки, для булочок. Воно не буде вам витікати. Мені кажется, лучший, лучше повидло, яке я тільки робила. От мені дуже понравився цей вкус. Просто сказка.